Січня. Це звернення вже до ТЦКшників, до людоловів. І я питаю зараз. У вас велика кількість ловить людей. Ми бачили зараз всі новини, навіть всі, які зараз є, якщо їх ще не видалять, як п'ятнадцятирічну дівчину зустріли в під'їзді, щоб забігти в під'їзд до когось, вони застосували балончик. А тепер я кажу, тобто я сам зараз в Києві від... бачу, що відбувається. Одного мене на все, все, на весь, на всю Україну не вистачає тільки то, що я можу по району десь зупинити, десь по Києву пересуваюсь, можу зупинити. Безпреділ маю зупинити. Але подивитися, що ви зараз робите. Дивиться весь світ. Добре, питання зараз до вас. Ну, я звертаюсь, ви зараз всіх переловите. Ви ж розумієте, що вам ніхто не дасть за кордон виїхати. Потім ви так ж само підете, як виловлювали людей. Навіть якщо ви там кажете, що ви десь там повернулись. Ви розумієте, ви зараз половите всіх, кого можливо, потім заберуть вас. Так а що далі? Ви потрапите до людей? Дай Бог, щоб вони були живі, здорові, дай їм Боже здоров'я. Але ви потрапите саме до тих людей, точно потрапите, кого ви саме запакували. І скажіть, яке відношення буде до вас там? Що буде далі? Хоча б включити, будь ласка, логіку, хоч щось включити. З вас будуть забирати людей все одно. І всіх заберуть. Як ви будете в очі дивитися і що може бути далі? У вас ви, ви батько, ви, у вас є сім'я, ви подумайте, я розумію, що є наказ, але ви, як людина, подивіться на це нормально, адекватно і логічно. Вітання з міста Києва.